Добрий день, мої маленькі друзі! Сьогодні артстудія АНТОШКА запрошує вас на прогулянку спостереження. А спостерігати ми сьогодні з вами будемо за такою гарною весняною ароматною квіткою, як півонія. Бутони півонії – це маленькі кульки, що виростають на стеблах рослин. Півонія буває білого кольору, рожевого, темно-рожевого та бордового кольору. Листочки цієї квітки довгі та загострені, насичено зеленого кольору. Прогулюючись парком, можна відчути чудовий аромат цієї весняної квітки. А зараз я пропоную вам пограти у гру дослід, з якого ви дізнаєтеся, як квітка п'є воду. Для цього нам потрібно взяти кружечки паперу, фломастери, синельний дріт, а також склянку з водичкою. Дріт – це буде стеблом нашої квітки. По стеблу тече водичка. А ще з цього досліду ми можемо дізнатися, що вода рухатися вміє ще й і вгору. Півонія – це чудовий приклад краси та природньої гармонії. Ця квітка захоплює уяву своєю неповторністю та стає джерелом великої радості для тих, хто любить природу. А на цьому, дітки, я з вами прощаюся. До нових зустрічей в артстудії АНТОШКА. До побачення, малята!